Сьогодні 3 грудня 2024 року. Перше заняття – ознайомлення з соціумом, тема заняття – одяг. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні наша зустріч буде дуже-дуже цікавою. Про що ми сьогодні будемо говорити, зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки. Перед тим, як розпочати заняття, я хочу, щоб ви прослухали маленький віршик. І тоді ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Домовились? Слухаємо. Речі ці потрібні всім, і великим, і малим. Кожен річ свою має, на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, в них зручно спати і гуляти. Так, звичайно, сьогодні ми з вами поговоримо про речі, які можна назвати одним словом одяг. Звичайно, це речі, які ми носимо щодня на своєму власному тілі. Подивіться, дітки, і скажіть, будь ласка, чи весь одяг однаковий? Звичайно, він різний. А може він бути схожий з якимись речами? Так, дуже схожі між собою спіднички, дуже схожі між собою платячка, светри, курточки, ну і також шапки, так, шапки і, звичайно, взуття, так, яке ми теж одягаємо щодня. Скажіть мені, будь ласка, для чого потрібний одяг? Так, щоб нам не було холодно, так, звичайно, людина не може ходити повністю роздягненою. І для цього приготували, придумали одяг. Одяг потрібний для кожної пори року свій, так? Якщо на вулиці зима, то одяг, звичайно, теплий ми одягаємо. Якщо на вулиці літо, то ми одягаємо легенький одяг, так? Чи спіднички, чи платячка, шортики, так. Якщо Дощова осінь, ми одягаємося вже по-іншому. Також само ми одягаємося і весною. Зараз, дітки, я хочу з вами трошки пограти. Ми з вами пограємо в гру, який одяг одягнути. Давайте, якщо ми з вами почали говорити про різні пори року, давайте подивимось, який одяг в яку пору року треба одягати. Так, роздивляємось, як ви вважаєте, яка пора року намальована? Звичайно, зима. Наступила зима, на вулиці мороз, холодно, і давайте роздивлятися, які речі потрібні нашому хлопчику, щоб він не змерз. Звичайно, курточка, так, з хутром зимова, тепленькі чоботи, шапочка тепленька, так, светр, молодці, і рукавички, так, правильно. Чи одягне наш Іванко шортики на вулицю взимку? Звичайно, ні. А в футболочці він вийде погуляти? Звичайно, ні. А чому? Подумайте. Правильно, тому що це одяг літній, так? Взимку ми одягаємося інакше. Молодці, дітки, подивіться, всі речі ми обрали. Так, тоді вирушаємо далі. Роздивляємось малюночок. Подумайте і скажіть мені, яка пора року намальована на цьому малюнку? Звичайно, весна. І ось давайте з вами роздивлятися весняний одяг і допоможемо нашій Марічці піти на прогулянку. Так. Одягаємо чоботи. Ну, звісно, весною, як і восени, дуже часто йдуть дощі, тане сніг і багато водички. Звичайно, ми можемо одягнути чоботи. Шапочка трошки легенька, не така, як взимку. Курточка, правильно, вона теж трошки легенька, без хутра. Тобто це свідчить про те, що восени з'являються теплі погоди, і людина повинна одягатися трошки інакше, чим взимку. Звичайно, одягнемо їй светрик, І якщо суха і сонячна погодка, можна одягнути кросівочки або чоботи, ботиночки. Так, молодці, дітки. Роздивляємося, яка пора року намальована. Так, правильно, це літо. І давайте допоможемо нашій Олі вибрати літній одяг і піти на прогулянку. Звичайно, вона може одягнути платячко, може одягнути легеньку спідничку. Так, платячко може одягнути. Може і шортики одягнути. Дівчинки теж їх одягають. Так, шляпку може одягнути наша Оля. А скажіть мені, для чого влітку потрібно носити головний убор? Так, щоб сонечко не напекло, звичайно. І сарафанчик такий легенький теж наша Оля може обрати. Скажіть мені, будь ласка, чи одягне Оля влітку хутряну курточку? Звичайно, ні. А теплі носочки, шкарпеточки теж не одягне, тому що це зимовий одяг. Молодці! І залишилася у нас так картинка про осінь. Звичайно, давайте допоможемо хлопчику одягнути осінній одяг. Давайте з вами пригадаємо, якою погода буває восени. Зазвичай так, дощова і туманна, і тому ми одягнемо ось таку курточку. Звичайно, можемо одягнути чоботи, щоб наші ніжки були сухими, щоб ми не захворіли. Дуже часто восени люди носять парасольки, звичайно, від дощу. Одягнемо тепленький светр. Носочки тоненькі можна одягнути, щоб ніжки не замерзли. І такий, коли дощова погода чи туманна, можна одягнути дощовичок. Правильно, дітки, ось подивіться, як багато цікавого ми з вами сьогодні пригадали. Так, кожний одяг у кожну пору року різний. Звичайно, про це ми з вами і говорили. Відповідно до кожного сезону свої речі. Давайте з вами пограємо, пригадаємо, яким же може бути одяг, які слова ми можемо добрати.
Так, роздивляємось. Одяг який? Вишитий може бути, так? Подивіться, яка гарна вишиванка. Одяг який? Національний, тобто одяг українців. Одяг може бути робочий, в якому дуже-дуже комфортно працювати на городі. Ну, наприклад, так? Одяг може бути мокрий, так? Якщо він намок на вулиці або тільки що його мама достала з пральної машини. Одяг може бути жіночий і дитячий, звичайно. Одяг може бути святковий, який ми одягаємо на якісь свята. Так, так, скоро свято Нового року, і всі ви будете в карнавальних костюмчиках. Цей одяг одягають тільки на свято ялинки. Так, такий одяг можемо назвати святковий, бо дівчатка можуть бути сніжинками, так? Так. І, звичайно, одяг спортивний, одяг зимовий, про що ми з вами тільки що говорили, літній одяг може бути, осінній одяг і весняний, звичайно. Кожна пора року має свій одяг. Одяг може бути дирявий, старенький, так, дітки? Так. І, звичайно, новий. Правильно. Роздивляємося далі. Светрик можна одягнути в яку погоду? Подивіться, будь ласка, на нижні картинки. Сонячна, дощова, холодна. Звичайно, в дощову погоду можемо одягнути, щоб не змерзнути. І в холодну теж. Так, джемпер ми теж одягаємо в прохолодну погоду і восени або весною. Шапочка. Шапочка. Тепленька шапка одягається, коли на вулиці холодно, звичайно. Так, роздивляємося інші речі. Курточку ми одягаємо, так, коли йде дощик, або на вулиці похолодало. Так, светрик ми одягаємо теж в таку погоду, будемо казати прохолодну, так. І шкарпеточки ми теж одягаємо, коли на вулиці похолодало. Так? Ми не можемо шкарпетки носити влітку, так, коли на вулиці спекотно. Так, далі дивимось.
Рукавички, звичайно, коли на вулиці мороз. Правильно, дітки. Шортики. Так, ось і сонечко в нас є. Звичайно, це літній одяг. І футболочка – це теж літній одяг. Правильно, дітки. А тепер послухайте, будь ласка, мої запитання. Прокинувшись вранці, треба одяг вдягнути. Правильно. Якщо на одязі є гудзики, їх треба застібнути. Правильно. Якщо одяг забруднився, його треба почистити, правильно, або випрати. Щоб одяг довше слугував, за ним треба доглядати, правильно. Готуючись до сну, одяг потрібно зняти, правильно. Якщо потрібен новий одяг, його потрібно або пошити, або купити, звичайно, дітки. Молодці. Дуже багато ми з вами сьогодні говорили про одяг, але хочу вам нагадати, щоб ви згадали, що одяг буває і спеціальний одяг, який допомагає людям різних професій бути охайними і чистими. Давайте з вами роздивимось. Хто це? Так, правильно, це кухар. Навіщо кухареві потрібен ковпак? Звичайно, щоб волосся не потрапляло в їжу. Подивіться, який в нього ковпак. А ще кухар носить халат, так, білий, щоб не забруднитися і бути завжди охайним і чистим. Це будівельник, звичайно, подивіться, який спеціальний одяг є у будівельника. Такий одяг допомагає будівельнику скласти у кишеньку якісь необхідні речі для роботи, так? І допомагає комбінезончик такий не забруднитися. А ще він одягає каску. Всі ви знаєте, для чого будівельнику каска. Це теж такого роду <laughs> одяг. Одяг для голови, будемо казати, так? Це головний убор. Каска дуже потрібна на будівництві. Так, це в нас хто? Пожежний. Правильно. А як ви здогадалися?
Звичайно, у пожежника ми бачимо червоний одяг. Дуже багато червоного кольору носять пожежні. І машина навіть червоного кольору. Ми нещодавно про це говорили. Скажіть мені, будь ласка, ось такий одяг у пожежника. Чи допомагає він йому в роботі? Так, звичайно, цей одяг його захищає від вогню. Одяг спеціальний, і він дуже потрібний нашому пожежнику. Так, це у нас теж робочий, він одягає спеціальний комбінезончик. Подивіться, як багато приладдя в нього на цьому комбінезончику є. Такий одяг дуже потрібний робітникам цієї професії, звичайно. І у нас хто тут? Поліцейський, так, регулювальник, будемо казати, так? Ми про це з вами говорили нещодавно, про перехід вулиці, про світлофор. І, звичайно, коли світлофор не працює, на вулицю на допомогу приходить регулювальник. Подивіться, у нього теж свій одяг, свій спеціальний одяг. І, звичайно, лікар, так, теж має свій одяг, постійно в біленькому халаті, постійно на голові в нього така спеціальна шапочка. Що знали, пригадали, нове для себе щось пізнали. Скажіть, дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, звичайно, про одяг. Давайте трошки пригадаємо. Чи однаковий одяг узимку і влітку? Так, звичайно, ні. Він різний у будь-яку пору року. Правильно. Скажіть мені, навіщо потрібен спеціальний одяг? Так, щоб краще і було працювати людям таких спеціальних професій, так? Звичайно, це правильно. Одяг буде людям служити, треба його доглядати і любити. Ну що ж, дітки, заняття наше закінчено. Дуже багато ви згадали, пригадали, і я впевнена, що ви про це знаєте дуже-дуже багато. Відповідали всі правильно, я дуже задоволена. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.